Ігор Стремецький заходить до центру крові. Суспільному розповідає, кров здаватиме сто сорок восьмий раз. Спершу реєстрація.
Будь ласка, підпишіться.
Після проходження реєстрації консультація у лікарки-терапевтки.
По здоров'ю не маєте ніяких серйозних проблем, ніяких ліків постійно не вживаєте.
Ні. Ні.
Щеплення протягом року робили.
Ні.
Далі забір крові з пальця. Лаборантка Наталя Продан каже, її потрібно робити перед кожною здачею, аби дізнатися рівень гемоглобіну.
Визначаємо гемоглобін на апараті Абакус. Він поки посчитає, дві хвилини проходить.
Ігорю Стремецькому п'ятдесят років. Понад п'ятнадцять із них працює столярем-будівельником на залізниці. Розповідає, вперше донором став тридцять років тому. Змотивувала війна. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий чоловік проходив службу в батальйоні миротворчих сил ООН у тодішній Югославії.
Я бачив, як там люди гинуть, і що крові там теж нуждаються, там ці передвіжні ці скорі помощі стояли, що там кров люди брали і здавали там люди кров. Коли звільнився вже в запас, будемо так говорити, вже став гражданським, будемо говорити так, от тоді тільки почав здавати.
двадцять другого січня дві тисячі двадцять першого року, каже, неочікувано для себе отримав звання заслуженого донора України.
Я навіть не знав, що таке ще й дають. Тут звідси по станції переливання крові сказали, що мене подали на заявку, що ти маєш право отримати донора, заслуженого донора України. Я до цього навіть не стремився ніколи в житті отримати це його звання, звання цього. Здавав, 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 здавав. І так дійшло, <laughs> що, що ти треба заслужив. Це не дуже боляче, з пальця больніше брати, як всі кажуть, що <laughs> неприємніше, ніж з вени.
Завідувачка відділу забезпечення донорськими кадрами Наталія Баяк каже, в Ігоря Стремецького рідкісна група крові – четверта плюс.
Її не так багато. Але буває так, що одночасно кілька пацієнтів лежить і наших запасів не вистачає. Тому ми запрошуємо наших таких донорів, щоб приходили і ми їх могли поповнити запас.
Здавати кров можна раз на два місяці. Забір стандартний – чотириста сімдесят мілілітрів. Донор одночасно робить і корисну справу, і власний організм омолоджує, каже Наталія Баяк.
Донації крові на організм впливають дуже позитивно, тому що йде е, якби омоложення самих клітин крові, і люди, які здають багато разів, в них відчуття легкості.
Ігор Стремецький каже, кров здаватиме, допоки це буде можливо. Якщо матиме гарне здоров'я, то до шістдесяти п'яти здійснить не одну донацію і врятує не одне життя. Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.